Стукає, гримить, на поріг ступає. Давай подивимось, для кого цей розклад. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля, там є інформація про курс і про умови співпраці. Отже, для кого ця інформація? Для людини, яка не може вибрати варіант, що їй далі робити, в такому щепетільному для неї питанні, яке треба розв'язати. Так, це стосується членів сім'ї, можливо, наслідства, що людина закрилася від спілкування з членами своєї сім'ї і очікує якогось нового шанса. Можливо, обіцяла їй щось, що достанеться їй, але обійшлося. Да? То це щось пов'язане з сім'єю, якісь гроші, можливо, брату дали, наприклад, на навчання, тобі не дали. Говорю для жінок, чоловіки перевертаю під себе. Взагалі-то ти від якоїсь фінансової або і просто моральної підтримки залишилася. Давайте подивимося, стукає, гримить, на поріг ступає. Що ж до тебе стукає? Ну да. Стукає, нехватка велика, або на щось збираєш і не вистачає тривалий час, але все ж таки робиш це. Можливо, ти когось підтримуєш. Ну, тут ти тримаєшся за все своє і, я не знаю, можливо, потакаєш якимсь своїм залежностям, їси багато, наприклад, да, вночі особливо. Можливо, залежності фінансові від когось у тебе на порозі. Дивися тут, будь обережним, обережною. Гримить. Угу. Вихід різко знайдеш вихід з тієї ситуації, від якої закривалась. Можливо, вони в той час не могли тобі допомогти, члени твоєї сім'ї, а тут допоможуть або вони, або хтось взагалі інший допоможе. Тобто допомогу ти потрібну тобі отримаєш. Причому дуже різко, неочікувано, ти не знаєш, від кого ти отримаєш. По мечам це може бути близнюки, Терези, водолії, чоловік до 35 років молодий, або просто дуже швидко прийде ця звістка. Ти зрадієш. На поріг ступає.
Так, нові результати. Значить, ти йдеш в нове, дивися. Щось по-новому будеш робити. Да? Результати тебе зовсім не будуть задовольняти. Причому це закінчується, підходить до кінця. Дивися, тут тобі інші допомагали. В тебе закінчується той варіант, коли ти потребуватимеш допомогу. От тобі і члени з твоєї сім'ї, і хтось, можливо, сторонній, з друзів, можливо, хтось знайомих гарних допоможе. Але ти з цього вже виходиш в нове з легкістю. Не буде більше такого. Ти станеш самодостатньою, можливо, в тебе з'явиться нова робота. От сьогодні щось пентаклів дуже багато випадає. Можливо, з'явиться нова робота, нові фінансові якісь надходження. Тобто ти не будеш потребувати чиєїсь фінансової допомоги. Можливо, навіть і якщо це говорилося про підтримку якусь емоційну, то і її також. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять тебе стороною.